Душ із фанти. В нашому гуртожитку може статися будь-що.
Help! Help!
Це комендант нашого гуртожитку. Простіше кажучи, командор. Він суворий, сильний і знає техніку виживання в диких умовах нашого гуртожитку. Його кредо – не довіряй нікому.
Hey, you! Get out of that bed.
Ви новачки. Отже, моє завдання – навчити вас усім лайфхакам для виживання. Почнімо. Дехто завжди користується чужою косметикою. І що тут такого? В гуртожитку все має бути спільним. Так, руденька знову брала мої пляшечки. Чи потрібно її провчити? Що ж вигадати? Тс! Командор уже про все подбав. Просто підклади їй цей крем для рук. Тюбики з кремом для рук розрізаємо і викладаємо вміст у миску. Фарбуємо харчовим барвником. Перекладаємо крем назад у тюбик. Накриваємо пергаментним папером. І запаюємо гарячою праскою для волосся. О, це щось новеньке. Сусідка придбала собі новий крем. Спробуємо. О, ні, що це за синя текстура? Це крем для смурфів? Я синію на очах. А, мої бідолашні ручки. Вирішила непомітно позбутися трубочки. Не під час моєї зміни, дівчинко. Зараз командор розповість, як можна повторно використовувати цей пластик. Коктейльні соломинки складаємо в рівний ряд на пергаментний папір. Зверху накриваємо ще одним шаром пергаментного паперу і прогладжуємо гарячою праскою до тих пір, поки соломинки не склеяться. На пластині, що вийшла, обводимо шаблон устілки. Вирізаємо. І приклеюємо зверху зроблену за таким же принципом перетинку.
Капці для душу зі соломинок корисно та практично. Збережемо екологію та заощадимо гроші. Командоре, в мене проблема. Я хочу запросити дівчину в кіно, але грошей вистачить лише на один квиток. Що робити? Відставити паніку та слухати командора. Це саморобний кінотеатр. Тримай окуляри, а я допоможу зі спецефектами. На пластиковій пляшці обводимо кришку та вирізаємо 4 однакові кола. Два кола склеюємо одне з одним опуклою стороною назовні. Всередину заливаємо воду за допомогою шприцу і заклеюємо термоклеєм остаточно. Вийшла лінза для наших майбутніх окулярів. Роздруковуємо шаблон деталей окулярів, вирізаємо і обводимо деталі на щільному картоні. Вирізаємо, складаємо і вставляємо всередину лінзи з водою. Збираємо всю конструкцію окулярів із холдером для телефона. Вклеюємо резинку. Обтягуємо корпус сріблястим папером. І приклеюємо застібку липучку на термоклей. Руденька, хочеш переглянути кіно? В мене є власний кишеньковий кінотеатр. Вставляємо телефон із увімкненим фільмом. І надіваємо окуляри. Приємного перегляду. Отакої. Це круто. А тепер ми влаштуємо 4DX ефект. Вітер, бризки, морська хитавиця. Це повний ефект присутності. Ну як тобі? То був дуже незвичайний похід у кіно. Дякую, Тіне. Ти найкращий. Ну, ми щось поїмо. Тіне, пошукаєш щось у холодильнику? Йой, там залишився самотній шматочок піци. Ну що ж, ти підеш зі мною. Тільки холодна піца – це не дуже смачно. Як же її розігріти без мікрохвильової печі? Вигадала, мені потрібна праска та прасувальна дошка.
Ти прасуватимеш піцу? Саме так. Обгортаємо піцу в фольгу і прогладжуємо її гарячою праскою. На моєму шматочку піци не залишилося жодної складки. І вона чудово прогрілася. Пригощайся гарячою піцею, Тіне. Тіне, я позичу твої крокси. Дякую. Агов, бро, взагалі це моє взуття. Слухай командора. Я знаю, як його провчити. Мої капці знову мокрі. Ну, хлопче, ти вскочив. Пс, сусід спить? Чудово. Командоре, час діяти. Вкладаємо лизун у крокси. Подивимося, як тобі сподобається красти мої капці, сусіде. Доброго ранку. Вдягну крокси Тіна, вони такі зручні. Фу, яка гидота. Ніколи більше не чіпатиму чуже взуття. Так, попався. У гуртожитку знову зламався душ. І як тепер помитися? Запитаю командора. Він знає відповідь. Потрібно зробити отвори в звичайній пластиковій пляшці і одягти її замість голівки душа. Працює. Дякую, командоре. Я ніби приймаю душ у поході. П'ята година. Час пити чай. Але в гуртожитку залишився лише один чайний пакетик. Він мій. Ні, це мій. Віддай сюди. Ні за що. Відставити битву. Командор має старий лайфхак, як мирно поділити один пакетик чаю на двох. Чайний пакетик розрізаємо знизу на дві частини. Кожну закріплюємо скріпкою. Роз'єднуємо пакетики згори. І до кожного прикріплюємо степлером нитку. З кольорового паперу фігурним діркопробивачем вирізаємо сердечки і прикрашаємо кінець нитки. Запам'ятайте, салаги, чай завжди можна поділити з другом. Цей лайфхак врятував не одне життя, коли я був в армії. Командор мав рацію, як завжди. Розділити чай з подругою – це найкраще вирішення конфлікту. Мало хто знає, але наш командор теж людина. Після чергування він знімає свою агресивну уніформу.
І дістає власний органайзер для ванни. Рушник складаємо вдвічі. Розкладаємо тюбики зі засобами для душу та особистої гігієни. Зверху приклеюємо резинку петельками для тюбиків. Загортаємо органайзер із рушника. Ось і мій органайзер став у пригоді. Я люблю м'якість. Моя затишна піжамка з єдинорогом. На добраніч, світе. Сподобалися наші лайфхаки для виживання в гуртожитку? Тоді пиши в коментарях, який із них ти використовуватимеш. Зробиш домашній кінотеатр, розділиш чайний пакетик з другом або розігрієш піцу праскою. І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові кумедні лайфхаки на каналі Трум Трум.